Законопроект щодо мобілізації в Україні винесуть на голосування у парламент лише після внесення усіх змін і правок, адже документ потребує зміни із врахуванням правильних нормативних позицій. Про це в ефірі марафону «Єдині новини» заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк і додав, законопроект про мобілізацію у нинішньому вигляді не відповідає реаліям і саме тому потребує доопрацювання.
Я вважаю, що мобілізація і готовність країни себе захищати – це дуже круто. Але в яких умовах вона проходить? Закон про мобілізацію готувався тоді, коли в нас не було такої масштабної війни. І, безумовно, є потреба вносити зміни юридичні, коректно, щоб це виглядало. Війна – це ж не про прогресію. Війна – це про захист можливостей твоїх завтра.
Ігор Рейтерович, політолог і політичний консультант, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо цю тему. Доброї ночі, вітання.
Вітаю.
Вітаємо.
Та, ну певно, от про ці зміни якраз і поговоримо. Як вам видається, яких змін має зазнати ця ініціатива для того, щоб далі вона отримала свою перспективу?
Я думаю, що в першу чергу мова йде про зміни, які дійсно можуть суперечити частково діючому законодавству, починаючи від категорії громадян, які підпадають, наприклад, під мобілізацію. Там дійсно є питання, наприклад, по третій, другій групі інвалідності і взагалі до розуміння, як ВЛК повинні відбирати людей і виносити свої приписи стосовно там придатний, непридатний. По-друге, я не виключаю, що мова може йти про певні речі, які стосуються, наприклад, військовозобов'язаних жінок, оскільки, ну, на моє переконання, і про це говорили профільні експерти, ці питання не дуже чітко прописані в законопроекті, тобто вони потребують певного унормування і, ну, більшої чіткості, щоб це не залишало простору для якихось маніпуляцій і подвійних трактувань. І третій момент – це все, що стосується взагалі механізму передачі цих повісток. Це може бути електронна форма або не електронна форма, хто повинен їх роздавати. Якщо це не передбачено діючим законодавством, ну, наприклад, користування громадянами електронною поштою, то зрозуміло, що перед тим, як вносити ці зміни до закону про мобілізацію, мабуть, їх треба внести до інших законодавчих актів, які регулюють цю сферу діяльності і взагалі життєдіяльності соціуму як такого. Тому, я думаю, насправді там можна назбирати достатньо багато таких контроверсійних положень. Я думаю, що значною мірою вони з'явилися в законопроекті через те, що він, ну, достатньо швидко оперативно готувався. Різні народні депутати брали в цьому участь і, можливо, це призвело до, ну, певних таких проблем, які ми бачимо на сьогодні. Але реакція в цілому влади достатньо оперативна про те, що ми обов'язково все виправимо і внесемо всі необхідні зміни, вона залишає привід для оптимізму, що ми по факту отримаємо якісний закон, який не буде суперечити Конституції, щоб, не дай Боже, ні у кого, знаєте, не виникло бажання ще оскаржити, наприклад, це рішення в Конституційному суді України, що взагалі б там заблокувало процедуру, розтягнуло б її в часі. І він буде відповідати дійсно тим потребам, які є на сьогоднішній день в Збройних силах України, і він буде оптимальний з точки зору і розвитку, і підтримки життєдіяльності економіки.
Тому що це також дуже важливий момент, і цей момент обов'язково треба враховувати.
Але, як це бувало вже неодноразово, спершу скандал, потім доопрацювання. Чому так? Чому відразу не довести до ладу, а вже потім виносити на публічне обговорення?
Ну, дивіться, я думаю, що це вийшло через те, що, по-перше, дуже різні люди брали участь в підготовці законопроекту, і дехто, може, вважає себе великими спеціалістами в цій сфері, але насправді це не є таким фактором. І якщо подивитися навіть на персональний склад тієї депутатської групи, яка готувала цей законопроект, ну, по деяким персонам там точно є питання, а чи взагалі компетентні вони? Вони є компетентними в якихось інших сферах, але чи є вони компетентні, наприклад, в контексті проведення і підготовки саме такого законопроекту. Другий момент, мабуть, пов'язаний був з тим, що так і не змогли нормально, це знов-таки більшою мірою питання до народних депутатів, звести ті побажання, які були у Генерального штабу, і правильно їх викласти на папері. Оскільки військові, вони дійсно озвучують своє бачення, вони озвучують свої вимоги, вони озвучують свої потреби, це дуже важливий момент. Але як це буде прописано безпосередньо в законодавстві, ну це вже питання до парламентарів. І я думаю, що робоча група деякою мірою з цим не справилася. І найголовніший момент, у нас, знаєте, дещо порушена була процедура, оскільки згідно нормативно-правових актів, взагалі-то ще перед тим, як законопроект вноситься в Верховну Раду, він повинен пройти погодження з усіма заінтересованими сторонами. Тут, враховуючи об'єктивні обставини воєнного стану і те, що деякі положення цього законопроекту, ну вони не те, що є воєнною таємницею, але вони принаймні, ну, є такими, які, ну, можливо, не можна відразу там виносити в публічну площину, оцієї комунікації з іншими заінтересованими сторонами, крім військових, фактично не відбулося. І це всплило вже після того, як законопроект був підготовлений. Тут і позиція, наприклад, уповноваженого з прав людини, і позиція роботодавців, а повірте, дуже, ну, детально з ними треба буде проговорювати багато речей і вирішувати, як правильно ті чи інші зміни вносити до законопроекту. Це і позиція, до речі, з представниками медичної сфери, зі сферою освіти і багатьох інших. І тому от через порушення цієї процедури певний поспіх, ну і, мабуть, бажання підготувати якось швидко законопроект його і прийняти, ми отримали отаку дещо скандальну історію. Але добре, що достатньо швидко, ну, якщо так дійсно подивитися, достатньо швидко пристрасті вони десь вгамувалися, і зараз почалася, ну, така робота, яка, тим не менше, це треба розуміти, розтягнеться на достатньо довгий період часу. Я думаю, що мінімум місяць, за найкращими розкладами, весь січень цей законопроект тільки буде в Верховній Раді розглядатися. Можливо, це буде довше, тому що ми не знаємо, якою буде позиція окремих фракцій і наскільки вони готові будуть спамити або блокувати, наприклад, прийняття цього законопроекту в цілому.
Оперативну інформацію зараз озвучимо.
По-перше, повітряні сили інформують про необхідність перебувати в укриттях у Харкові. В напрямку міста прямують безпілотні літальні апарати. Ви в цілому бачите, як виглядає мапа поширення повітряних тривог. Ну і так само місцеві пабліки інформують про вибухи у Запоріжжі. Ну, цю інформацію ми ще верифікуємо, але в цілому просимо всіх прямувати до укриття. Суспільне Запоріжжя, зокрема, надає ось таку інформацію. Та й в цілому всюди, де зараз чути сигнал повітряної тривоги, будь ласка, не легковажте, ідіть до схронів, ідіть до укриттів. Повертаємось до розмови. Ігор Рейтерович, нагадаю, з нами на зв'язку. Ви сказали вже про можливість створення ось цього так званого законодавчого спаму. А яка мотивація в цьому може бути і, ну, наскільки ця ініціатива в цілому вона є політично дискутабельною, адже йдеться про оборону країни, і от як себе поведуть політичні сили?
Ну, розумієте, оскільки в цьому будуть брати участь парламентарі, ця ініціатива є і політичною в тому числі. І зрозуміло, що у декого виникає бажання на цьому, це дуже погане слово, цинічне слово, але ну просто попіаритися або, наприклад, якимось чином ну, там, збільшити собі рейтинги. Але при цьому, на превеликий жаль, деякі заяви, які ми чули від тих чи інших політичних сил, які позиціонують себе як начебто опозиційні, вони більшою мірою є популістичного характеру. Тут питання не в тому, що вони там будуть блокувати, вони можуть скористатися цією ситуацією, розраховуючи, що це якось позитивно вплине на їхній рейтинг. Але вони повинні пам'ятати, що ціна цього популізму – це дійсно національна безпека і оборона. Тому оптимальний варіант, якщо у вас є пропозиції, якщо у вас є принципові пропозиції, озвучте їх, будь ласка, і попередньо все узгодьте з тими іншими політичними силами, які є в парламенті, приберіть всі дискусійні моменти, прийміть консенсусне рішення і винести його вже безпосередньо в залу. А потім вже будете, знаєте, там ділити пальму першості, хто відповідальний в позитивному плані за прийняття цього законопроекту чи прибирання найбільш там якихось одіозних норм, які там є. А от займатися саме спамом – це найгірший варіант, тому що це дуже сильно заблокує процес прийняття. І давайте не будемо забувати, що за всім цим дуже уважно спостерігає Російська Федерація. Російська Федерація будь-якими дискусіями, які будуть виходити за нормальні межі, буде намагатися скористатися і скористатися, звичайно, в контексті як звичайної війни, так і тієї війни, яку вони ведуть в інформаційній сфері. А ми бачимо, що навіть останні там кілька тижнів вони суттєво збільшили вал просто цієї неперевіреної інформації, і далі буде тільки більше. До цього треба бути готовий, ну і політичні сили про це, зрозуміло, повинні пам'ятати.
Бути готовими до валу інформації, яку треба перевіряти. Ігоре, спасибі вам. Ігор Рейтерович, політолог, політичний консультант, був з нами на прямому зв'язку.
Не